Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Скандальна депутатка, а також колишня коханка депутата Антона Полякова, який, до слова, загадково помер, Анна Скороход поскаржилась на те, що в неї вкрали 3 мільйони. Народна обраниця, яка вже не раз трапляла в скандали, Анна Скороход поділилася з українським виданням деталями судових протиріч з колишнім чоловіком щодо майна та своїм збитком від втрати криптовалютних активів. Чиновниця заявила про те, що втратила доступ до своїх криптогаманців. За її словами, всі операції здійснював Олексій Алякін, і після їхнього розлучення він забрав ключі до гаманців, тому нардепка не може отримати доступу до них. Біткоїни не зникли, мій колишній чоловік забрав усе. Я подавала в поліцію заяву, йде кримінальна справа, бо він і майно з мене списав. Унікальна людина, громадянин Російської Федерації, який кинув багато дуже людей, але чомусь ним не цікавляться правоохоронні органи. Справу вже передано до суду, було одне засідання про запобіжний захід, та на мене не попередили. Але голова Вишгородського суду написала в ухвалі, що вона вбачає сімейні відносини. Ну, якщо особа може списати у своєї колишньої дружини майно і це сімейні відносини, то, мабуть, у суді своє окреме бачення Сімейного кодексу України. Всяке буває в житті, у що тільки не вляпаєшся, рішення немає, продовжується судовий розгляд, каже депутатка. Але попри скандальний поділ майна, самій екс-слузі у розпал повномасштабного вторгнення вдалося придбати собі квартиру в Києві за 1 мільйон 288 тисяч 800 гривень. Це вона вказала в декларації за 2023 рік. А окрім цього отримала право користування двома автівками Volkswagen Multivan 2014 року випуску та Renault Master 2016-го. Крім того, вона розповіла і про те, що через обмеження вимушена брати свого 4-річного сина з собою в закордонні робочі від'їзди. Мало хто з представників опозиції їздить за кордон. Для цього треба запрошення парламенту або уряду іншої держави, яких мізер. Ще можуть виїжджати жінки з малолітніми дітьми, якщо я знаю, що можу вплинути, посприяти в гуманітарному питанні. Щоб провести такі переговори, треба виїжджати за кордон. Зі мною їздить дитина, щоб я могла перетнути кордон. Якщо чесно, то смішно, тому що я вирішую не особисті питання, я маю тягнути з собою дитя, аби ми могли допомогти в умовах війни країні, розповідає Скороход. Зазначимо, що в 2021 році Анна Скороход задекларувала 162 біткоїни, 118 належали її тодішньому чоловіку Олексію Алякіну, а депутатці 44. Зараз її біткоїни вартують 3 мільйони доларів. В наступних деклараціях це майно вже не вказано. Також звернемо увагу, що Печерський районний суд Києва розглянув матеріали, що надійшли з Національного агентства з питань запобігання корупції, і встановив, що вона подала завідомо недостовірні відомості в декларації за 2020 рік. Так, у розділі 10 нематеріальні активи декларації депутат зазначила відомості про наявність у неї криптовалюти, право власності на яку не підтверджено під час перевірки, зважаючи на те, що Анна Скороход не скористалася правом надати підтвердні документи, а саме про криптовалюту. Біткоін у кількості 44 одиниць, які з 2.10.2015 належать їй на праві власності, вартість на дату набуття права 220 тисяч 958 гривень.
Ефіріум у кількості 130 одиниць, які з 16.05.2016 року належать їй на праві власності, вартість на дату набуття права 3263 гривні. Ефіріум Класік у кількості 135 одиниць, які з 16.05.2016 належать їй на праві власності, вартість на дату набуття права 2710 гривень. Отже, вона зазначила недостовірні відомості, які відрізняються від достовірних на суму в 226 931 гривню. Цікаво виходить, депутатка хотіла просто виставити свого колишнього поганим, в той час сама вона відверто брехала в деклараціях, так ще використовувала власну дитину для покатушок по Європі. Ми, звичайно, не виправдовуємо її екс-чоловіка, але й сама Анна Скороход далека від добропорядності. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.